Волонтери з Німеччини вивантажують із автівки медикаменти, продукти та засоби гігієни, які вони привезли жителям Слов'янська. У цьому пункті видачі гуманітарної допомоги пакунки від благодійників отримують 60 людей, каже волонтерка Вікторія.
Зараз ну, все потрібно. І продуктові набори потрібні, і гігієна потрібна. Ну, дуже у нас потрібні дорослі памперси. У нас дуже багато лежачих, маломобільних людей.
Благодійники доправили допомогу до кількох пунктів видачі у місті.
Зараз ми видаємо гуманітарну допомогу людям, які її отримували у лютому місяці. Тобто це люди, які отримували у лютому, тобто вони ще не отримували березень, квітень, травень, і тільки в червні тільки їхня черга дійшла. Тобто людей дуже багато, і охопити їх зараз, ну, у нас немає такої можливості. Але ми вам дуже-дуже вдячні за те, що ви нас пам'ятаєте.
Ну, конечно, нуждаемся. Цены-то вон какие. Зайдите в магазин и посмотрите. То ли, блин, купить шампунь и будет пузырек, или тебе его подарят. Конечно же, выгодно. <laughs> Спасибо большое. А пенсии небольшие, в основном, видите, пенсионеры здесь стоят.
Організував благодійну поїздку у Слов'янськ житель Німеччини Матеуш Ванцек. Це його п'ятий візит в Україну.
Ми благодійна організація з Німеччини, яка від початку війни збирала друзів, щоб допомагати Україні, спеціально на Востоку. Спочатку на Харкові, а зараз тут теж на Слов'янську. І ми кожного дня думаємо о вас і хочемо підтримувати вас.
Матеуш каже, у його благодійній організації три десятки людей різних професій. Цього разу із ним до Слов'янська приїхало четверо його колег. Соня та Томас – подружжя.
Він раніше був в армії німецькій.
Вони в Україні вперше. Чоловік – колишній військовослужбовець, нині працює електриком.
Він про свої професії збирав, організував допомогу і він дуже інтересує про тематику відбудови вашої країни. І в цій професії він хоче дуже допомагати. А Міхаел по левій, він є шеф компанії транспортової, у нього много фур більших. І він з початку повномасштабної війни давав свої машини, соларки, роботників. Олаф, він роботник Міхаела. І він, як услышав, що Міхаел хоче приїхати до України, він зараз сказав: "Я буду їхати з вами".
Після поїздок до України Матеуш вирішив вивчити українську мову.
У мене батько є з Польщі, мама є з Німеччини, і батько лучше вміє польські мови, а я Як я приїжджав до вас, хотів теж получити вашу мову, щоб мог з вами спілкувати.
Нині Матеуш вільно спілкується із жителями Слов'янська, розпитує їх про життя у прифронтовому місті. Каже, хоче донести світу та своїм співвітчизникам правду про війну в Україні.
Я хочу показати моїм друзям, що тут пригодиться, щоб вони власними глазами це побачили і щоб вони розказали їх сім'ям на роботу, щоб не було так, щоб хтось міг сказати, там взагалі нічого се не пригодить, там тільки мілітарне ціле są бомбардовані і все. І всі, які зараз зі мною приїхали, це дуже гарно знаємо, бо бачили на власні глаза.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.